Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні восьме грудня і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Ми наголошуємо, що наші передачі вирізняються від інших окремим поглядом на речі, альтернативною думкою, якщо хочете, через призму української національної ідеї, і ми всі проблеми у суспільстві розглядаємо через боротьбу націй. В даному випадку боротьба націй за територію сучасної України. Отож, гортаємо український історичний календар. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. У Львові створено товариство «Просвіта». Надзвичайно цікава дата у національно-визвольному русі. На противагу антиукраїнським тенденціям, які е, почали брати гору у е, цісарській Австро-Угорщині, е, проти українців виступали і поляки, е, і тут досить були е, розповсюджені вже москофільські настрої. Виникає товариство, яке об'єднує українців, товариство «Просвіта». По суті, це товариство заснували самі львів'яни. Ну, ми знаємо, що в той час у Львові більшість складали поляки, домінували тут і е, іудеї, але українці спромоглися на створення такого товариства, яке відіграло надзвичайно важливу роль у консолідації української нації. За основу була взята ідея, ідея ще з тисяча вісімсот сорок восьмого року, е, Весни народів, е, коли українська, а по суті тоді називалася вона Головна Руська Рада, задекларувала, що українці мають панувати від Карпат до Кубані, і українці є відмінний народ від поляків і росіян. Тож, Просвіта зробила дуже багато для піднесення національної свідомості. Епогей просвіти це був тридцяті роки, коли членами просвіти, зокрема в Галичині, було майже п'ятсот тисяч осіб, звісно, патріотів, і близько трьох тисяч читалень, тобто там, де гуртувалася просвіта. В тисяча дев'ятсот п'ятому році просвіта з Галичини перекинулася на Велику Україну, і там також стала з часом підмурівком для політичних партій, які в результаті і були основою політичної української влади. Через те шануємо просвіту, першого голову просвіти Анатолія Вахняна, який покоїться на Личаківському цвинтарі у Львові. Є нагода прекрасна покласти Квіти до його гробівця і також згадати про діяльність просвіти. Маємо просвіту і сьогодні, яка відродилася у вісімдесят восьмому році, але сучасна просвіта, вона не відіграє, на жаль, тої ролі, що, до якої була покликана. Сьогодні вона дуже мляво діє, слабо підтримується державою, бо справді просвіта на початках, от пам'ятаю, вибори дев'яностого року до органів місцевого самоврядування достатньо було вказати тільки, що ти членом просвіти, ти відразу і проходиш до місцевих рад. Я, до речі, також, як член просвіти, у дев'яностому році став депутатом районної ради Франківського району міста Львова. Завдячую своїй політичній кар'єрі також і просвіті. Сьогодні стоїть пам'ятник у Львові просвіті, але в якому стані той пам'ятник? Обдертий, облущений, влада не піклується і, відповідно, не підтримує просвіту, і просвіта мало, мало підтримує е, цю е, владу. І тільки е, оцей симбіоз громадської організації патріотичної і влади міг би дати розвиток і будівництво української е, справжньої держави. Але це окрема розмова. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, е, під час війни е, між Польщею і Росією, е, кордон е, було виставлено по так званій лінії Керзона. Ця лінія Керзона пройшла по українському тілу і відрізала від українських земель Підляшшя, Холмщину, Надсяння і Лемківщину. Ці території відійшли до Польщі. Потім цю лінію Керзона було використано вже під час визначення кордону між Радянським Союзом і Польщею вже після тридцять дев'ятого року. І таким чином Україна втратила ці землі. Але ми повинні пам'ятати, що за межами сучасної території України знаходиться значний обсяг української етнічної території. Якщо Україна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Соборна Україна, була площею дев'ятсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, то тепер Україна обмежується лише шістсотма тисячами. Тобто більше половини нашої території знаходиться у складі інших держав. Це потрібно пам'ятати. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік у е, Мінську було е, практично у Білорусі, Біловезька угода, Біловезька пуща, було підписано е, угоду, яка поклала край існуванню Радянського Союзу. Тоді е, Президенти України, Білорусі і Російської Федерації підписали договір, яким погодились усі, що Радянський Союз припинив своє існування. Але ж того ж дня було затверджено Союз Незалежних Держав. Україна, як відомо, у Союз Незалежних Держав ніколи не вступала. Вона й до сьогоднішнього дня залишається спостерігачем. Але натомість, не дивлячись на війну з Російською Федерацією, і досі не вийшла з того зловісного Ес Ен Де, і не дивлячись на те, що Росія в особі Держдуми не визнала оцих Біловезьких угод, Росія не визнає того, що Радянський Союз припинив своє існування, і Україна ну, досить дивним чином повелася. Якщо у дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, було проголошено незалежність, відновлення незалежності, першого грудня було підтверджено незалежність на референдумі, тут же за декілька днів, всього-навсього за сім днів після референдуму, Україна вступає в якісь ефемерні утворення Ес Ен Де. дві тисячі тринадцятий рік на Євромайдані біля Бессарабського ринку в Києві було повалено пам'ятник Леніну. Після того почався ленінопад, і практично всі пам'ятники Леніну до сьогоднішнього дня в Україні демонтовані. Звичайно, це тішить. І хтось думає, що вже дуже багато зроблено по декомунізації. Насправді ні. Комуністична партія е, не зліквідована, справа її ліквідації перебуває ще в судах, не забрано майно комуністичної партії і, головне, не засуджено керівників комуністичної партії за ті всі злочини, бо їхні нащадки і далі керують в Україні. І е, дата тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, цього дня народився е, такий собі Юрій Омелянович Павленко, це військовий діяч періоду Української Народної Республіки. Він був і командиром, е, головним отаманом Української Галицької армії, очолював дієву армію Української Народної Республіки, вкрив себе славою в боротьбі з москалями. Однак закінчив еміграції, помер у Парижі і похований на цвинтарі Пер-Лашез недалеко від Петлюри. Але згадуючи за Омеляна Павленка, він війшов в історію як славний український військовий діяч, який брав участь в українізації ще царських частин російської армії, який стояв біля будівництва української армії. От ми днями відзначали двадцять п'ять років створення Збройних сил України. А хто з тих, що зараз стояли начебто біля витоків новітньої української армії, війде в історію?
Ми, українські республіканці, наголошуємо на тому, що так е, зараз начебто відроджуються Збройні сили України, але в нас досі немає української армії, української за духом. Тому що е, на фронті під час війни з Росією там ніхто е, з Росією е, по суті не воює. Ніхто з командирів не віддає команду «бий москаля», йдемо в наступ на Росію. Там в кращому випадку можуть сказати, що йде боротьба, е, йдемо мочити вату або е, бити сепарів. Команди в українських збройних силах віддаються російською мовою, е, на чолі тих чи інших е, збройних формувань знаходяться етнічні е, росіяни, звучать російські пісні е, і дотримуються російські традиції. От невеличка така е, вибірка, а хто керує Збройними силами? Ну, Верховний головнокомандувач Порошенко, справжнє прізвище його Вальцман, дружина у нього Переведенцева, етнічна росіянка з Ліпецька. Е, міністр оборони Полторак, українською мовою бути Півторак, також етнічний росіянин. А от далі більше. Перший заступник начальника Генерального штабу Воробйов, командувач повітряних сил Дроздов, директор департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони Марина Бариніна, звісно, росіянка, начальник Національного університету оборони, той же Воробйов, а його перший заступник Сергій Тарасов, звісно, росіянин, начальник Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Ігор Чепков, а його заступник Шереметов, обидвоє росіянин, начальник управління інформаційних технологій Костянтин Соколов, росіянин, начальник управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Максим Комісаров, його заступник Костянтин Аніконов, обидвоє росіяни, начальник управління спорту Міністерства оборони полковник Фіногенов, росіянин, заступник директора департаменту охорони державної таємниці Рокунов, росіянин, генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Романов, також росіянин. А ми потім дивуємося, чому немає державних замовлень, чому українська армія, по суті, є російською армією. До речі, до цих прізвищ, до національних підходів в державі, це ж корінь зла в тому, тому що ми знаємо, що українську державу побудують тільки українці. Українці, які виховані на українській ментальності, українському дусі, вони будуть будувати українську державу. А от е, ті е, прізвища, які от зараз виникають, досить таки цікаво. От сам Москаль Геннадій, ми про це вже говорили, знаєте, е, зараз е, працював у Міністерстві внутрішніх справ, е, а сьогодні є головою Закарпатської облдержадміністрації. Геннадій Москаль, насправді його прізвище Гайфулін, приховав своє прізвище, це татарин, татарин, а взяв своє прізвище таке, е, ну, чудернацьке. Онищенко, зараз дуже багато скандалів навколо того Онищенка, е, він зараз перебуває е, в бігах, десь в Великобританії, тому що з нього е, зняли депутатську недоторканність. А оцей Онищенко, всі ж вважають, це ж українець, Онищенко, справжнє прізвище його Кадиров, узбек. Ну, Онищенко зараз е, засвістився в тому, що брав участь у підкупі депутатів е, на прохання Порошенка. Дискредитацією займався Яценюка на прохання Порошенка. І от е, зараз через Олеся Довгого, через посередника, е, ведуться переговори, а скільки грошей передав е, Онищенко Порошенку, йдеться мова зараз про суму начебто у якихось там п'ятдесят мільйонів. І ще одне цікаве прізвище Новинський. Новинський також заявив, е, сьогодні з нього мають знімати депутатську недоторканність, заявив, що Янукович надав йому громадянство, це ж відомий російський олігарх, пам'ятаємо, як до нього Порошенко говорив, сука православна, це під час Революції Гідності, а насправді Новинський заявив, що він отримав громадянство від Януковича по просьбі Порошенка. Отож, оця вся е, неукраїнська зграя сьогодні воює за те, щоб мати доступ до українських багатств, е, щоб бути тут при владі, щоб розпоряджатися надрами, розпоряджатися фінансами. І допоки українці не збагнуть, що тільки українець при владі і українець, який буде реально розпоряджатися власністю і фінансами, ми не побудуємо української держави. І останнє. Облетіла зараз звістка, що апеляційний чи господарський суд у Львові ухвалив рішення про те, щоб приміщення Російського культурного центру відібрати у російської громади у Львові. Тут дуже тішиться, от вигнали е, росіян з приміщення. Шановні, у Львові, у Львові проживає сто тисяч росіян. В Україні їх сімнадцять відсотків, але після того, як відійшла частина Донбасу і Крим е, до Росії, звичайно, їх стало значно менше. І вони вже не повинні відігравати такої ролі. Але пам'ятаючи е, воєнні історії, коли йшла війна між Радянським Союзом і Німеччиною, всіх німців Громадян Радянського Союзу було інтерновано і е, розміщено в концтабори, щоб вони не впливали, не допомагали німцеві. Коли йшла війна між Сполученими Штатами і Японією, то всіх японців, громадян Сполучених Штатів, було також інтерновано у спеціальні табори, щоб вони не допомагали японцям. Так і в Україні. Всіх росіян потрібно відлучити від влади, відлучити від бізнесу, не дати можливості їм симпатизувати ворогу, бо в противному випадку ми ніколи не переможемо у цій війні. Шановні друзі, пам'ятаємо, що у нас ще немає незалежної держави. Українська незалежність – це лише папір, це лише акт. Ми його повинні наповнити справжнім національним змістом. За українську самостійну державу ще потрібно було боротися. Лиш боротись значить жити.